Для того, щоб нам було легше запам'ятати велику кількість домовленостей, які були укладені в роки і Хмельниччини, і Руїни, я рекомендую всі ці домовленості у певний спосіб систематизувати, тобто поділити, для того, щоб нам легше було їх запам'ятовувати, ну і просто, знаєте, надати певної якоїсь впорядкованості, системності тому, що відбувалося. Подивіться, будь ласка, на екран. Договори часів Хмельниччини і Руїни, а ви бачите, що цей період охоплює майже 40 років, ми можемо з вами поділити на дві великі категорії. Зверніть увагу. Перша категорія – це договори, укладені гетьманами України, держави Війська Запорозького, із сусідніми державами. Тобто всі ті договори, які підписував Богдан Хмельницький, Іван Виговський, там, Юрій Хмельницький, Брюховецький, Многогрішний і так далі. Це все ті договори, які підписували гетьмани із сусідніми державами. А другий блок договорів – це договори, які укладали сусідні держави між собою щодо земель держави Війська Запорозького, але гетьмани в цьому участі не брали. Ось так, спочатку розподілимо договори, які підписували гетьмани, і договори, які гетьмани не підписували, не брали участь в цьому, але вони стосувалися долі Гетьманщини. А тепер більш детально розглянемо кожну з цих категорій. І так, договори, які укладали гетьмани України із сусідніми державами. Ми їх також можемо розподілити на три категорії. Договори, які укладалися з Річчю Посполитою, договори, які укладалися з Османською імперією, і договори, які укладалися з Московським царством. І ось виявляється, що якщо ми поділяємо всі ці договори за таким принципом, то вже не так складно їх запам'ятати. Дивіться, договори з Річчю Посполитою. В 1649 році перший договір з Річчю Посполитою було укладено Богданом Хмельницьким, так званий Зборівський договір, згідно з яким було утворено державу Війська Запорозького. Ну, ви це вже пам'ятаєте, ви це знаєте. Далі, з тією ж Річчю Посполитою Богдан Хмельницький уклав договір Білоцерківський. Пам'ятаєте, після програшу в битві під Берестечком, коли козаки відступали і змушені були, ну, фактично піти на поступки і укласти договір, який обмежував територію держави Війська Запорозького, але він так і не вступив в силу, Сейм не ратифікував його, і війна продовжилася. Це вже окремі питання, ми про них говорили. Але з Річчю Посполитою було укладено Зборівський договір, Білоцерківський договір. Це за часів Богдана Хмельницького всього два договори. Всього два. Ось Зборівський і Білоцерківський.
Наступний договір з Річчю Посполитою було укладено вже після смерті Богдана Хмельницького, згадайте ким? Іваном Виговським. Гадяцький договір 1658 року, який повинен був перетворити Гетьманщину на рівноправну частину Речі Посполитої під назвою Велике Князівство Руське. Також ми з вами про це вже говорили, згадували. А ще один договір, укладений з Річчю Посполитою, був укладений після вже відсторонення Івана Виговського Юрієм Хмельницьким, так званий Слободищенський трактат 1659 року. Він дублював фактично умови Гадяцького договору, але без пункту про Велике Князівство Руське, про що також ми з вами вже говорили. Привіт, друзі! Дякую, що дивитеся. Цей урок, який ви зараз вивчаєте, це один з уроків мого великого курсу підготовки до ЗНО НМТ з історії України. Якщо ви хотіли поглибити свої знання з кожної теми з програми ЗНО, більше розібратися з подіями руїни, а також інших 32 тем, які вимагає від нас програма, я запрошую вас на свій курс підготовки, де ви отримаєте теоретичний матеріал, практичні уроки з викладачем-куратором, контроль знань, тести, тренажери та багато-багато іншого, що допоможе вам успішно скласти тест. Переходьте за посиланням нижче, знайомтеся з курсом, пишіть мені в Instagram або у Facebook, і я з радістю допоможу вам обрати найкращий варіант підготовки. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте лайк, залиште якийсь невеликий коментар і підписуйтесь на мій канал. Не затримую, переходимо до подальшого розгляду теми. Але зверніть увагу, якщо, наприклад, вам потрібно буде якось увідповіднити договори, укладені в добу руїни, із країнами, які укладалися, або якісь умовами, то фактично нам потрібно знати з цього періоду лише Гадяцький договір, укладений з Річчю Посполитою. Тобто лише один договір, укладений в добу руїни з Річчю Посполитою. Це Гадяцький договір, який був підписаний Іваном Виговським. Слободищенський трактат, він в програмі не згадується. Я вам про нього розповідаю, ну тому що нам просто без нього було б складно зрозуміти логіку подальших подій і розколу Гетьманщини. Але по факту, ось якщо в тестах щось і повинно бути з доби руїни, то це стосуватиметься саме Гадяцького договору. Тому я тут і виділив чорним кольором дату, вона обов'язково для запам'ятовування. Про Хмельницького це окреме питання, ну це період не руїни. Далі, договір з Османською імперією. Згадайте, скільки було договорів, ось укладених гетьманами України з Османською імперією?
Один. Один договір. Це здійснив Петро Дорошенко, уклавши Корсунську угоду 1669 року. Все, більше договорів укладено не було. І якщо, знову ж таки, ви бачите варіанти відповіді або якісь питання, де цитати згадуються, хто з ким уклав договір, і ви бачите згадку про Османську імперію і гетьмана Дорошенка, те, що там Гетьманщина переходить під протекторат Османської імперії. Мова йде лише про Корсунську угоду. Більше ніяких угод з Османською імперією укладено не було. Тобто, виходить так, що за доби руїни укладений, ну, з того, що нам потрібно знати, один договір з Річчю Посполитою, Гадяцький договір, один договір з Османською імперією, Корсунська угода. А всі інші укладалися з Московським царством. Давайте подивимося. Березневі статті Богдана Хмельницького, але це ще до доби руїни. Переяславські статті Юрія Хмельницького. Пам'ятаєте, коли фактично він змушений був присягнути знову на вірність московському царю вже в Переяславі, там знаходилося 40-тисячне московське військо, і його по факту змусили укласти цей договір, сфальсифікований договір, який нібито дублював умови березневих статей Богдана Хмельницького. Далі. Московські статті, які уклав Іван Брюховецький, пам'ятаєте, де, зокрема, дозволяв московським чиновникам збирати податки з Гетьманщини. І Глухівські статті Дем'яна Многогрішного, де це й скасовувалося. Конотопські статті Івана Самойловича, де скасовувалися компанійські статті, запроваджені, компанійські полки, запроваджені глухівськими статтями. Я сказав би так, що з перерахованих договорів, ось обов'язково, які також в програмі згадуються, це березневі статті. Усі інші договори, в принципі, в програмі не згадуються. Але ми не можемо їх ігнорувати, тому що це невід'ємний елемент правління лівобережних гетьманів. І вам хоча б потрібно знати, який гетьман, який договір уклав. Основні пункти цих договорів, вони в тестах не повинні фігурувати. Ну, окрім там березневих статей, ви це знаєте. Хоча я про всі умови цих договорів вам розповідав. Якщо ви підзабули, можете або перечитати в конспекті, або знову подивитися відео там окремо про, зокрема, Брюховецького, окремо про Юрія Хмельницького або про Дем'яна Многогрішного. Однак, як бачимо, незважаючи на достатньо велику кількість укладених договорів, легко орієнтуватися. Один з Османською імперією, який потрібно знати, один з Річчю Посполитою, який потрібно знати, і кілька договорів з Московським царством. Хоча в програмі згадуються безпосередньо лише березневі статті, ще укладені за Богдана Хмельницького.
Це ми розподілили з вами договори, які укладали гетьмани із сусідніми державами. А друга категорія – це договори, які укладали сусідні держави між собою стосовно земель Гетьманщини. І тут ми також можемо поділити ці договори на три категорії. Договори, які укладало Московське царство з Річчю Посполитою, договори, які укладала Річ Посполита із Османською імперією, і Османська імперія з Московським царством. І знову ж таки, тут достатньо все просто. Між Московським царством і Річчю Посполитою за часів ще гетьмана Богдана Хмельницького було укладено Віленське перемир'я. Пам'ятаєте, коли фактично Москва припинила бойові дії і разом з Річчю Посполитою почала боротися з Шведським королівством. Саме після цього договору Богдан Хмельницький почав шукати нових союзників і, будемо казати так, розчарувався в союзі з Московським царством. А за доби руїни було укладено два договори. Про них ми вже з вами теж детально говорили. Це Андрусівське перемир'я і Вічний мир 1686 року. Андрусівське перемир'я було укладено там раніше, в 67-му, Вічний мир у 86-му. Знову ж таки, умови цих договорів розглядали в попередньому відео, тому на зараз на цьому не зупиняємося. Далі, між Річчю Посполитою і Османською імперією було укладено, ну, з того, що ми повинні згадати, один Бучацький мир, хоча потім він ще раз перепідписувався, тому що Османська імперія продовжувала воювати з Річчю Посполитою і на цьому етапі достатньо успішно. Однак, фактично, саме завдяки цьому договору Річ Посполита визнавала правобережну Гетьманщину на чолі з Петром Дорошенком. А Петро Дорошенко, в свою чергу, ви пам'ятаєте, ось в цьому договорі 1669 року, в Корсунських статтях, Корсунській угоді, домовився про те, що він буде під протекторатом Османської імперії. Саме тому Османська імперія захищала інтереси Петра Дорошенка. А що стосується договору між Османською імперією і Московським царством, то мова йде про Бахчисарайський мир 1681 року, де вже після багаторічної війни між Москвою і Османською імперією було укладено перемир'я, про яке ми з вами також детально говорили в попередньому уроці, так, або там в одному з попередніх уроків, також умови переглянути. Якщо ще більш схематизувати ось ці договори, укладені сусідніми державами стосовно Гетьманщини, то ми маємо ось таку картинку, ось такий трикутник. Дивіться. По центру у нас, грубо кажучи, держава війська Запорозького, Гетьманщина. І стосовно Гетьманщини укладали договір Річ Посполита і Москва. Бачите, тут Андрусівське перемир'я, Вічний мир. Річ Посполита і Османська імперія, Бучацький договір. Османська імперія і Московське царство.
Бахчисарайський договір. Грубо кажучи, три держави фактично перерозподілили між собою територію Гетьманщини, встановили певні правила контролю над цими землями, наприклад, там ліквідація або непобудова оборонних укріплень, або знелюднення земель цих, так, або незалюднення їх навпаки. А по факту ми бачимо, як в добу руїни в цьому регіоні змінюється баланс сил. За рахунок Речі Посполитої свої позиції зміцнює Московське царство, свої позиції зміцнює Османська імперія. Однак сильно ослабла Річ Посполита і фактично втратила будь-яку суб'єктність козацька автономія, козацькі вольності. На правому березі вони майже в принципі зникли, там і людей особливо не залишилося. А ось на лівому березі Гетьманщина ще формально залишалася, і ми будемо про неї говорити детально в наступній темі. Однак її залежність від Москви була все більше і більш сильною. На цьому, друзі, тема 9 завершена. Ви бачите, що вона велика, дуже насичена, її вважають однією, в принципі, з найскладніших тем цієї програми. Однак, я думаю, що ви зуміли, принаймні, зрозуміти логіку історичних подій. Для того, щоб запам'ятати всі ці нюанси, обов'язково перечитуйте конспект, виконуйте тематичні тести, не забувайте відвідувати практичні заняття. І впевнений, що це все допоможе вам розібратися в цих складних перипетіях нашої історії середини 17 століття, середини другої половини 17 століття. Дякую всім за роботу. Побачимося в наступній вже 10-й темі. До побачення.